Другий день у боксерському клубі «Дніпробокс» триває чемпіонат області серед хлопців 1996-97 року народження. Він зібрав близько 80 бійців у 9 вагових категоріях – до 44, 46, 50, 57, 60, 63, 66, 70 і в абсолютній вазі більше 80 кілограмів. Кращі боксери турніру отримають шанс виступити в складі збірної області на всеукраїнських змаганнях, лауреати яких потраплять до національної збірної. Цього разу в обласному центрі зібралося як ніколи багато представників різних клубів і шкіл регіону. Дніпропетровськ представляють клуби «Дніпробокс», Школа олімпійського резерву, Трудові резерви, «Локомотив», Інститут фізичної культури і «Колос». З області приїхали команди Кривого Рогу, Дніпродзержинська, Нікополя, Першотравенська, Тернівки та Покровки. Головними претендентами на нагороди традиційно залишаються спортсмени Дніпробокса і Кривого Рогу.
Днепропетровские ребята на ходу, значит, прилично выглядят. Конкуренцию составляют ребята из Кривого Рога. Вот. Ну и так в каждой команде один-два есть достойные ребята.
Сьогодні визначилися півфіналісти. Фактично переможці цих боїв стали щонайменш бронзовими призерами обласної першості. Завтра о 12-й годині вони вийдуть в ринг, щоб поборотись за звання кращих і дістатися фіналу. 9 вирішальних поєдинків відбудеться у суботу, 17 березня, їх початок об 11 годині. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за вашу увагу і на все добре, ще побачимося.